Вітаю всіх підписників та глядачів наших каналів. З вами Deni3D та Primo.
Хаос, друзі.
Так, Гамер сьогодні не зміг з нами пограти, тому ця серія буде знову ми вдвох. І ми нарешті знайшлись.
Я тебе пхаю. <laughs>
<laughs> Не пхай. Ми нарешті знайшлись, і ми на якійсь базі. <clears throat> Так, там є трупак попереднього Primo.
Це воєнна база. Прімо.
<laughs> Так, давай обережненько.
До речі, він тут дуже близько. А я бігати не можу. Я тупо зараз йду, а ну два рази shift. Ні, не проходить. Опа!
А ну ще раз, ти щось побіг.
Я шифтанув, мене з гри викинув. <laughs> Ну ти знаєш це от залипання клавіш?
Так? А, ну давай, давай. Я тебе тут сторожу. Тобі крові нормально?
Так, в мене все нормально.
Просто у мене... Ну, у мене непогано ще. У мене є ж два пакетика, я ж не знайшов. Так, є.
Так. А, ні, вже біжить. О, да. Це, походу, тимчасово.
А з водичкою? Що у тебе там з водичкою?
Та в мене все, я ж тільки що здох. До речі, два патрони. Що це таке?
А у тебе вода є, щоб мені попити?
А, не знаю, що таке хімсвіт?
Та це як фаєр, тільки трошки інше.
Брати?
Ні-ні, навіщо він треба? У мене колесо і двигун. Ні, не двигун, а каністра. Ми просто знайшли машини, дві навіть, два пікапа. Там за мостом, за Тарабрідж, і тепер хочемо щось знайти, щоб її довершити. Там нема колеса у обох машин, і
Я біжу наверх.
нам треба ще інструменти.
Тут в мене є бінт.
Так, ти біжиш наверх, ну давай я знизу буду слідкувати, щоб ніхто до тебе не заліз.
Я бачу одного зомбі.
<clears throat> Так, може я полізу, у мене тут... Ага.
Але я бігати не можу. Ти або зараз ти їх зарізати маєш.
Давай, я перший піду, ти будеш прикривати спину. Де ти там?
Чекай, я вже підбираю якісь патрони. Димову гранату.
Я чую, що там десь твій трупак, бо мухи ті.
Так, тут у нас є. О, бач?
Так,
Диви, тут дофіга тих.
У мене ж нема місця, у мене, якщо я візьму... О!
А в мене патронів.
Так, я бачу щось.
Іде до нас?
Ні-ні. Димова граната і сухпай, якийсь станак. Так, це мені не треба.
Так, його.
Так, якийсь... Так, я дивлюсь згори, що там. Головне не впасти.
Димова граната, я.
<clears throat> Щось голос западає.
Що це таке, ти не знаєш?
Де?
Оце.
Станак?
А, це димова граната.
А. Так, патронів до оцієї нема? Ружбайки.
Та тут ні до якої немає, я щось сам не розумію, де ти всі.
Так, там зомбі зверху, да, ти кажеш?
Да. Ні, то не наверху.
Так, я тоді перший.
Наверху був якийсь чувак.
А, ну.
Зомбі я бачив внизу. Ти йди, йди, на квест.
Якийсь чувак. Якщо що, зразу віддаємо честь і... О, газіровка, нормально. <clears throat> Зачекай.
Ага.
Я гляну, що тут є.
Візьми, візьми тут, я далі піду.
Я взяв дві.
Бінокль.
Магазин.
Я знову знайшов бінокль.
Ніж. Тут дуже якось дуже файно нам все йде. Ми все маємо.
Зараз треба швидше це все робити і тікати, бо. О, heat pack, чуєш, тобі треба?
Ой-ой-ой. Дай, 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 дай.
Так я не візьму його, бо у мене все заповнено.
Ну, а де він є?
Отут, зверху. Вон він. Два болеутоляючих і один heat pack.
Це вов. Так, де, а хід тарілка, давай.
<clears throat> Все, бери і тікаємо звідси чим швидше.
І грійся.
А де твій трупак?
Мій трупак на низу був, я впав.
А, я зрозумів.
Так, я зігрівся трохи.
Так.
Оце болеутоляючий його треба.
Знаєш, що я не зробив? Я не запустив секундомір. <laughs>
А не переживай, вже коли здохну, тоді вже здохну.
Раптом ми будемо жити і жити, і життя проживати, як воно там в казках.
Ти бачив, як мого руки трясуться. До речі, в мого внизу в нього було.
Руки трясуться?
Угу, в нього була ружбайка така, дробовик, і там дофіга тих патронів до нього. То нам дуже.
Чекай швидше, тут купа зомбів. Вибач, що перебив, тут і москвич ходить. Так, я на нього. Я на себе його беру, а ти давай, бо там купа ціла біжить їх. А, він крутиться, він як дзига крутиться просто і не побачив.
Та як баг в Майнкрафті.
І мене не побачив, нормально.
А, щось.
Тільки ти швидше, кажу швидше, бо там їх знизу купа біжить просто.
Тут ще вниз можна залізти у цього приміщення.
А там, по-моєму, нічого нема. О!
Ай-яй-яй. Треба звалювати.
Звалюй, звалюй. Я тут ледь іду і не шуми сильно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Не шумиш так, ну!
Ззаді мене зомбі був. Я просто не думав, що ти тут во побіг.
Де подивись, скільки їх там! Да куди ж ти на них всі? Типу.
Я не на них, я тікаю. Чи ж, а може цей чувак став зомбі так, як я? Ну, типу, цей мій труп став зомбі. Чи тут такого нема?
Та, мабуть, нема. Так, ти де? Я тебе не бачу.
Я побіг.
Що ж ти так бігаєш?
Та я тікаю, я типу відманити хотів їх. Я щось не врубався, де мій труп.
Я тепер розумію, чого на тебе завжди чіпляються.
Походу,
Так.
сюди зайти можна?
Потрошку, потрошку.
Ні, треба звалювати. Ага, обламайся, люди.
Так, тут іще одна ж вишка є. І зомбак біля неї. Треба якось придумати, щоб.
Так, чекай, відриваюсь трошки.
У тебе скільки в карманах іще місця? Багато?
Хоч одне, зараз гляну. Ну мені треба заховатися. Залази на ту вишку.
Та я ж нічого не підберу, у мене ж це колесо і.
Чувак, зомбі.
Зараз, зараз, зачекай, я його вальну.
Там десь мій зомбі. Мого зомбі є речі.
Станак. Знову станак.
Я залазу наверх.
Давай потрошку, потрошку.
Отам АК. До речі, тут перев'язки і вроді
Я знайшов пістолет і патрони до нього, я так розумію. Так.
два бинта.
М1911. У мене тепер є пістолет і...
Сигнальна ракета.
І тут зомбі просто сидить, і я його не бачу. І мені так повезло, що він мене також не побачив. Бо було б нам зараз.
Що це таке?
Так, я беру пістолет і слідкую, щоб до тебе ніхто...
Що таке опасна бритва?
Ай, це, ну, я не знаю, навіщо вона тут. Ну, це така стара, пам'ятаєш, як ножик такий.
Так. Угу. Але її тре?
Я не знаю, навіщо.
Я бачу до чогось патрони, але, блін, треба.
Внизу, в тому приміщенні, як ти кажеш, там АК лежить.
Угу. Є перезарядка, ура! Ми озброєні, чувак.
Ну, я з пістолетом. Дивлюсь, щоб нас ніхто не турбував.
30 патронів.
Так, зараз я подивлюсь. А народу побільшало трохи. О!
Угу.
Не турбував. Не турбував, а за мною зомбі.
Ліхтар!
Так, де той зомбі?
Є. Армейський фонарик.
О, а армійський він прикольний, він не дає такого, по-моєму, аж сильного світла в плані, що тебе не бачить. Вау! Подивишся у мене на відео, як зомбі захотів зайнятися, я не знаю чим. Може, не знаю, полетіть хотів і розбився.
У мене ще є Тут дві грілки, чувак.
Давай, мені треба грілка.
Мені теж треба одну, то я зараз.
Я думаю, треба колесо викинуть, бо я на мосту бачив колесо. Ми по дорозі можемо його знайти. Тому я викидаю колесо.
А, так. Тут є дві грілки і. Ти краще залізь сюди, бо я так само, типу, не можу зараз все то брати.
Зараз.
Або я зараз гляну, що я можу ще викинути.
До тебе зомбі лізе.
Так.
Воу-воу-воу! У тебе теж таке?
Лізе зомбі? Ні. Що сталося?
У мене якісь, я не знаю, що це було, якесь розплилось все. Хоч би не було такого викиду якогось. Да.
Якщо я почну стріляти, що станеться? <laughs> Мене вб'ють?
Я не знаю, ну, я щось відчуваю. Тут є така незрозуміла штука на Намальську, ми ж перейшли на сервер інший. І тут є така штука, як викид якийсь.
Ну.
Як в Сталкері, і я не знаю, як від нього ховатися. Я зараз в будинок побіжу. Може, сховаюсь.
А, так, хаєшка. Ой-ой-ой, насправді зомбі. Я, короче.
Та стріляє хтось!
То я стріляю!
Та йомає, що ж ти мене так...
Але він якийсь, <laughs> блін, броні.
Навіщо? Все, тікай звідти, бо тебе там зараз знайдуть. Я знайшов... Ого, М16 А4 якась з патронами. Тобто
Я або беру ту грілку.
у мене снайперка.
Автоматична якась, мабуть.
Так, в мене чогось поменше.
Я в зброї не дуже розбираюсь.
Снайперка, а в тебе патрони є?
Так. Зараз.
О, то добре, значить я не то викину. Так, в мене є дофіга горілок. Що мені брати? Оце о?
30 патронів, всього 30 у мене. А ну зараз. А як включить приціл?
У мене ж тобі права.
А, поняв. Ой-ой-ой. Зомбі тут лазить.
Ого-го.
Це ти гасиш там?
Да.
А у тебе не розпливається так екран?
О.
От,
Коли мене б'ють, да, розпливається.
не коли б'ють, а такий якийсь грім ніби і розпливається екран.
Чорт. Я знову отруєний, чувак.
Нема такого? Іди сюди, я перелью тобі кров.
Та я б з задоволенням.
Може це із-за того, що він мерзне, чи я не знаю. Я сокиру викинув.
Ходи до мене, ходи до мене. <gasps> Що зомбі?
Ох, ти там веселишся, я бачу.
Та... Він якийсь дуже <laughs> броньований, я не розумію цих зомбі. А ну чекай, я ще гляну, що в них є. А, вони якісь пустенькі.
Це ти на... Ні, це не ти, це зомбі. Так.
Все, я вже можу вертатись забирати собі свою стареньку зброю, а то. Та, я короче. Опа, це ти?
Да. Прийшлось.
Це ти стріляєш, добре. О, а воно таке голосне, чувак.
Це пістолет такий голосний?
Та, я ж замітив, що.
Ти прикинь, як ти ото валив, як воно було. Блін. Ого! Ой-ой-ой, люди! Люди! Капець мені.
Блін, блін, блін.
Все.
Так, чекай, де ти є?
Все.
Ти вже готов?
Ай-яй-яй. Мабуть, втратив свідомість, так що підійди, будь ласка, в будиночок, в маленький такий, і розстріляй всіх зомбі, забери пакети крові, бо... А зараз...
Блін, мені треба переліт, я зараз так само тоді умру.
Ні-ні-ні-ні, ти що, у мене я нормально. Да, я... Все, мабуть, так. Я роблю паузу, а ти облутай мене. От, значить, я повертаюсь, і я з'явився, і у мене якісь викиди. Я спеціально включив запис, щоб показати це в серії. І зараз його завалить знову. Воу, які ефекти! Ти побачиш, якщо подивишся.
Так. Наразі я знайшов ще собі зброю. Ну чекай, я ще зараз.
Ти у мене підібрав пакетики з крові?
Я тебе ще не знайшов. Чекай, що.
А, ну давай тут.
Мені ще цікаво, що в мене за зброя?
Все. Знову щось з ним не так.
Що це таке?
Його накрило. О! І ось він готов.
До речі, перезарядка.
Так.
О, оце вже називається трошки.
Він приходить в себе. У мене.
Ти десь тут є?
Ні, я кажу ж, я з'явився і зараз я визначу, куди мені бігти.
А, це я кашляю, блін.
Все, я зрозумів, куди мені бігти.
І він... Тут викид був, побачиш на відео.
О, оце було тупістю. Я думав, що я побіжу швидше, а я стріляти почав. <laughs> О, добре, що в мене ще є дві перезарядки на цій АК. Так, ти в маленькому будиночку, я поняв, я тільки не поняв в якому.
Я не розумію, це у мене якісь глюки чи що? У мене знову трясе екран.
У мене таке саме
У тебе теж?
було, так.
Тому я ж в будинок чого пішов, щоб, ну як в Сталкері, сховатись від викиду. І тут все одно мене там зомбі задавило. Ну, я роблю паузу знову, поки біжу.
Я використав одну грілку.
Ну і на цьому закінчимо серію. Найдемось за кадром, потім будуть інші відео. І з вами були Deni3D та Primo.
Бувайте.
На все добре.